Так. Слава Ісусу Христу! Чи є день написано в Писанні, скільки років жили Адам і Єва, або їхні діти, чи це невідомо, чи раніше люди теж жили так мало, бо лише е, недавно прабабусі і дідусі жили довше, ніж тепер живуть люди. Дякую. Ну, пане Василь, дивіться, <clears throat> Адам і Єва. Адам прожив дев'ятсот тридцять років. Про Єву Біблія нічого не каже, скільки там. Ну, нема. Про Єву ніде не написано. Адам дев'ятсот тридцять років. дев'ятсот тридцять років прожив Адам. Чому зменшилися? Це довга історія, але коротко. Як мінялася обставина, як мінялася природа, так і мінялося довгожит-, довголіття людей, які жили. Це довга історія. Кількість кисню була більша, люди були трохи більші, як тепер. Екологія <laughs> була інакша. Ну. Так, отче Василю, в одних відео чув від вас, Господь дає людям хрест, щоб ми його несли, тож якісь труднощі так і дали, а потім кажете, що Бог не може давати нам труднощі або хворобу, або, як кажуть, писати нам долю, що все це є наслідком наших дій, або дій наших батьків, або родичів. То як є насправді правильно? Є насправді правильно що? Знаєте, таке питання, <laughs> ну, щоб щось так сказати, от так максимально закрутити, щоб от, от ніхто не поняв, так? А я мав на увазі не то, а я хотів так сказати. Господь дає людям нести хрест, щоб його несли, тобто якісь труднощі, так і так далі. Господь не дає нам хрест, взяв на тобі, Василю, хрест. Він каже, кожен, хто хоче йти за мною, нехай відречеться самого себе, візьме на себе свій хрест, чуєте? Візьме на себе свій хрест і за мною іде. Хрести несуть тільки ті люди, які хочуть йти за Христом. Коли ви тут говорите про долю, це з іншої опери. Доля – це те, що придумали люди, щоб облегшити ситуації невдач, які вони в своєму житті мали. Це невдачі, які сталися. Що сталося, не так зробив, розбив машину, така доля. Тобі так написано, все. Це так, щоб вам змягчити удар. Нема ніякої долі, є наслідки вчинків.
Те, що ця людина вводить усіх в оману через погані знання, писання, це, мабуть, так, але коли бачиш, скільки молоді ведеться тепер на те, на це, то стає страшно, що далі буде із молоддю. Отже, переконувати молодь, що це брехня і маніпуляція. Ну, тут дали мені ссылку на якісь там це. Я не маю часу і не потребую дивитися на якісь глупства, які несуть у собі елементи хилитання нашої віри. Для чого? Для чого я буду дивитися ті речі, які, які можуть похитнути мою віру? Для чого? Дітей переконати в тому, дітей треба навчити правильно фільтрувати інформацію. Ви не можете їм заборонити це, а дивитися то. Їх треба навчити, щоб вони вміли фільтрувати інформацію. Ви думаєте, що тільки діти не вміють фільтрувати інформацію? Дорослі теж. І дорослі є дуже добрими так само переносчиками усяких інформаційних інфекцій. Тому тільки побожні люди, які моляться, які ведуть християнський спосіб життя, оті, вони якби мають прививку від всякої інфекції інформаційної. А решту всі під, підпадають під оцю е, духовну інфекцію. Є такий латинський вислів «Medice cura te ipsum». Лікарю, вилікуй себе сам. Беріть і лікуйте себе кожного дня від інфекції інформаційної. Молимося.